Привет сельским мозгам.
Ну, привіт, провінція.
Как там в селе ви- вилами нормально машете?
Да, розкидаємо в різні боки.
Раскидаете наліво та направо, так?
Так, лапті в різні боки летять.
Клаптики?
Лапті.
Може, клаптики?
Національний одяг росіян.
А вы знаете, как по-украински э, части?
Взуття. Які саме? Військові, частини тіла, ча- частина, скажімо, запчастина від автомобіля.
Не, просто вот часть чего-то. Часть чего-то.
Що мається на увазі?
Часть чего-то. Я даже произнес клаптики, клаптики.
Частина чого?
Ви знаєте таке українське слово?
Клаптики, знаєш, в яких випадках воно використовується?
Що?
В яких випадках воно використовується і коли застосовується це слово?
А що, що якісь правила є української мови?
Звісно.
А де вони прописані?
В підручниках української мови.
В яких? В яких підручниках?
Прийдеш до школи, якщо поступиш.
Та я був у школі.
З першого, в якій ти школі був?
Нема таких правил.
В якій ти школі був?
Укра... Правил української мови навіть зовсім не існує.
Я кажу, в якій ти школі був?
У, ні, в школі не був, у училищі був, в чотирнадцятому. Місто Нова Каховка.
Угу. А в школі якій ти вчився?
Ну, знаєте, я вчився в Веселояровській середній школі, це було на Дальньому Востокі.
Це яка область?
На Дальньому Востокі.
А.
Потім я вчився, потім я вчився в п'ятнадцятій школі міста Талліна, потім в шістдесят четвертій школі міста Талліна, а потім вже на Україну переїхав і там був в училищі.
А, ну там, звісно, там ніяких правил нема. Угу.
В чотирнадцятому міста Нової Каховки.
А для чого ти з даль... Чого ти з цього е, далекого сходу переїхав до Каховки?
Та батьки мої були з України.
А, батьки твої були з України.
Да.
З Каховки прям були твої батьки?
Ні.
А звідки?
Колхозу.
З якого міста України вони були?
Село Зміївка.
Це яка область?
Ні, ну це, це, це теж не, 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 як, некоректно. Е, Батько мій е, зі Львівської області, село Лодіно.
Угу. А який район?
Поняття не маю.
Ну, да, менше з тим.
Не маю. Село Лодіно Львівської області, це все, що я знаю.
Угу.
А мати моя була, я знаю, вона народилася в селі Зміївка Бериславської області, ой, Бериславського району Херсонської області, але переїхали вони з села Каїри, а в Каїри їх переселяли десь з Маріуполя. Ну, короче, мутная история.
Угу. Ну так. А ти в нас тепер хто получився?
Я, естественно, русский.
А яким чином ти так получився?
Ну, а как я могу быть кем-то другим, если я думаю на русском, разговариваю на русском, э, в душе себя чувствую русским и всегда таким был.
Угу. Ні, ну батьки твої, бачиш, що тато, що мама українці, а ти став русським.
Вони українці.
А хто вони по національності?
А з якого року Львів став Україною? А ну розповід-, розповід-, розповідай.
З моменту заснування.
Заснувала його русский князь.
Та ти що? Я щось не чую слова російське.
А? Русский князь.
Та й не князь. Князів в Україні не було.
Данила. Русский князь Данила основал Львов.
Він, він король. Данило Галицький.
Король, королем его назначил папа римский.
Ну, а князів в Україні ніколи і не було.
Правильно. Но он был хорошо королем русским.
Так а ти хто? Так хто твій? Хто твій батько?
Королем русским. Русским королем он был.
Хто твій батько по національності?
А он сам не знает. Я спрашивал у него, он не в курсе.
А, він сам не знає. Не в курсі. А мама?
<coughs> Маму, маму всегда в селі називали, значит, русская.
Маму, а за що її називали?
Ну, тому що з русских сел вони.
З яких русських сел вони?
Хто не знав, що Україна з русских сел состояла?
Так не російських, ти розумієш, ти ж не плутай поняття.
Русских, российских, русских.
Не російських, дуже велика.
Какая разница? Ну, ты знаешь историю Новороссии вообще?
Росія, Росія до, Росія до Русі абсолютно нічого немає.
Ты Новороссию историю знаешь, в принципе? А, ну звісно, це, це я розумію.
Коли тут була Русь з центром, з центром в міс, місті Києві, Києві, давай не будемо говорити одночасно.
Ва- Зовсім нічого немає, зовсім. Але є якийсь зв'я- зв'язок, є якийсь, коли, коли Потьомкін, коли Потьомкін.
Давай одночасно ми з тобою не будемо говорити. Коли була Русь з центром в місті Києві, на місці теперішньої Московії жаби квакали. Тобто теперішня Росія не має.
Жаба й квакали.
А куди ж ти втік?
Добрый вечер.
Вітаю вас.
О чем общаетесь?
Давайте познайомимося. Звідки ви, як до вас можна звертатись?
Я з міста Алчевськ, Луганська область.
Угу. А зараз я так підозрюю, що ви не там.
Не, да. Я уехал оттуда.
А яка причина, якщо не секрет?
Причина? Та как-то як так, якось так вийшло. До війни ще.
М.
По работе, потом не мог назад домой попасть. Короче, так. Ну, война уже началась с четырнадцатого ж года.
Ну да.
А я в Крыму был в то время. И все, короче. Такое получилось. И назад, короче, не, так и не попал домой.
Зрозуміло.
Родители умерли. Ну, а шо, а шо оставить, куда ехать? Квартира там как стояла, так стоит, толку с нее нету.
Ну, вже, певно, окупанти забрали, напевно, вже.
Да, никто не забрал, закрытая, там же родственников много.
М. Що родичі розповідають, як там в окупації?
Так как, живут. А у них что, зомби- зомбирование такое происходит, я даже не хочу на эту тему
А, ну, тобто їм все добре, да, все хорошо.
разговаривать. Ну да, что им. Как вот этот, как вот, знаете, э, вот это в ц- возле церкви стоят э, нищие, вот это, ну, по- побираются.
Угу.
Которые. И мы им монетки кидаем, чтоб, ну, с голоду не сдохнуть. Ну, так же самое им кидают подачки какие-то, десять тысяч там рублей, двадцать там. И попробуй проживи на них месяц. Они выживают, вот так вот и живут. Им нравится, говорят, ну, нам хватает, на хлеб есть, на, на то есть, а больше ничего не надо.
Подобається їм, да. Угу. А,
А сколько ни звал, толку нет.
а при Україні їм не вистачало на хліб, да? Треба було, щоб оці прийшли, скажімо так, московити.
Да кто там у них спрашивал? Это вот эти бабки ста- старые, вот это, две пенсии, которые хотели. Вот это там, вот это все они виноваты, мне так кажется.
Угу.
За, две, за двумя пенсиями. У меня ж друзья там живут, рассказывают, бабки вот эти вот не давали проходу молодым. Собрались вот эти все, все вот это с- ста- ш- от шестидесяти лет, которые получают пенсию, они там все собрались за Россию, за этот, чтоб две пенсии получать. А оно так и было первые пять лет. Все на двух пенсиях сидели. А чё ж им, <laughs> нормально. А остальным людям, ж, которые остались без работы и, ну, потеряли работу из-за, ну, мы ж на Украине все-таки и работать ездили, и командировки, и назад приезжали домой. Все. И что толку теперь? Нет, а эти бабушки, вот эти дедушки старые, вот это они во всем виноваты, мне так кажется. Побежали за двумя пенсиями.
Ну да, за двома пенсіями, потім уже думали, що о, Радянський Союз, і були як молодими, як було добре.
Да, так никто, никто так не думал, я вам так скажу. За двумя, а то и за тремя пенсиями.
А, так.
Я знаю, они умудрялись. Вот, ну, прямой пример. Умудрялись получать в Украине пенсию, приезжали там, когда ж было, ну, тогда можно было ездить до двадцать второго года, до двадцать третьего даже м, вроде бы как можно было ездить. Э, И они приезжали там на границу, побыли там, получили свою пенсию, получили пенсию, как, ну, в в этом, в ЛНР. И еще умудрялись, умудрялись выезжать э, в Россию, оформляли еще там пенсию. Вот три- на три пенсии.
Ти ба, які, слухай.
Да, да, вот такое было.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Так что вот это вот, ну, вот то поколение, оно во всем виновато. И вот это ж они и пошли на эти вот митинги и так далее. А что, нам было хорошо, шо, езжай куда хочешь, дороги все открыты, а теперь что? С этим банановым паспортом куда ты поедешь?
Та-да, нікуди. І таке відчуття, певно, що вже і в Росію не дуже пустять з тим банановим паспортом.
Никуда. Не, не пустят. Да я его и не делал даже, тут нет смысла его его делать даже. Уже никого не осталось, то из-за родственников там держался, из-за близких, а уже все, и никого нету, и смысл ехать туда вообще. Так что так.
Ну, а із таких, от, скажімо, більш молодших, е, якісь ваші друзі, може, там залишились.
А сидят, э, молча сидят и все. Конечно, за Украину там много кто. У меня друг одноклассник тоже сидит, ну, а что он сделает? <clears throat> Вы не знаете, какая там политика происходит.
А що сам, мож- м- м- можливо, вам розповідають, я ж так не дуже в курсі, мене там нікого нема знайомих.
Открыл голос. Да на пятнадцать суток сразу забирают на подвал.
Мгм.
Сразу. У них же комендантский час, там все как, как и есть. Ну, под контроль такой взяли там, ну. Пять минут опоздал, все. На пятнадцать суток.
Вот так вот.
Красота, слухай, ну. Як при Сталіні, все, все як раніше, да.
Да. Ну да, як при Сталине, это точно.
А ті там не, нема ковбаси по два двадцять там часом.
Только расстрела нет.
Нічого не кажуть.
Я честно говорю, за продукты вообще. П- А, продукты, да, продукты. М, Говорят, цены такие, как в Москве.
Ну, бачиш, не, не збрехали, рівень життя як в Москві, ціни так.
Да, зарплата, ну, пятьдесят тысяч там на заводе получают. Ну, а что такое пятьдесят тысяч на э, рублей этих? Ну, это копейки, ну. По- За квартиру зато заплати, и что останется? На картошку-то и на хлеб без мяса.
Ну і бачиш, сидять тихенько, навіть же не рипаються, вже ж не кричать. Путін верни, поверни нам дві пенсії, ну, до, до цих, щоб знов три було.
Да, люди умудряются до сих пор, я же говорю, и украинскую, и российскую получать. До сих пор.
Ти ба які.
Да. Вот и из-за этого, из-за этого поколения вот это, оно все, все вот это вот оно, я их проклинаю, честно. Этих бабушек, дедушек, потому что захотели вот это вот. А теперь ни домой не поедешь, ни- ну, ну вообще, ну, бред какой-то получается. Из-за них страдает <clears throat> большинство населения.
Ну, я вас почув.
И два народа пересрали между собой.
Ну, бо я тут з вами трошки не погоджуюсь, що прям через них там два народи посварились. Ви ж бачите, яке ставлення тих, е, скажімо, громадян Росії до українців. Навіть по тій самій чатрулетці пройдіться, подивіться. От.
Ну, не все ж такие. Всех под одну лавку не стоит судить, я тоже так считаю.
Ні, ну як, ні, звісно, є он, е, с- е, молодці, козаки, от Р Д К, Легіон Свободи. От, ті, ті, що, скажімо так, допомагають боронити Україну і звільняти її від тих окупантів. Але в переважній більшості де якісь протести, мітинги і так далі. Ні, є тільки черги підписувати контракти йти на війну. От і все.
Ну, жаль, коне- конечно, на это все смотреть.
Ну, тому.
Много людей погибают. Ну, и сделать ничего не сможешь. Добро, спасибо вам за разговор.
Хорошо, добре, давай, тримайся.
М, Слава Украине!
Героям слава.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Як ви живі, здорові, шановний?
Богу дякувати і Збройним силам України. Непогано.
Ну, все добре, добре.
Та ж так.
А ви звідки будете?
Київ.
М. Що раз там у вас зараз у Києві
Та що, дощ, осінь.
твориться?
А ви звідки?
Я з Запорізької області.
Угу. І зараз в Запорізькій області. Просто у вас значок Росія показує.
І зараз в Запорізькій області.
На вільній частині чи в окупації?
На території Російської Федерації.
Угу. Ну, тобто в окупації.
На территории Р Ф.
Ні. Території Р Ф нема. Запорізька область — це територія України. Частина території знаходиться в окупації.
А кто вам такое сказал?
Це так. Що значить, хто таке сказав? Відкриваємо Конституцію України і дивимося, які, да, які області, які автономні республіки, які міста входять до складу України.
Мгм. Мгм.
Саме так.
Мгм.
Угу.
Мгм. И все, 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 все нормально, да?
Ні, не все нормально.
Почему?
Ну як чому? Ну бо ж Росія напала, війна йде. От. Частина Запорізької області в окупації знаходиться, треба звільняти.
Вот, видите, частина Запорожской области находится на территории Российской Федерации.
Ні, знаходиться в окупації, ви ж не плутайте.
Да, что вы, кто вам такое сказал? <laughs> Вот, вы находитесь в Киеве, это хорошо, это нормально там.
Звісно. Це чудово.
Вот, э, и как вы себя чувствуете там нормально все, да?
Да Богу дякувати і Збройним силам України, так, непогано.
Да какие, какие там Збройные силы Украины?
Самі найкращі в світі.
Да, понятно, это ясно. Это.
Мгм. А я хочу поцікавитись, ви за скільки Україну продали?
Э, За что мы продали Украину?
Ну, я не знаю, за що ти продав Україну.
Я ее ни за что не продавал. Я как здесь жил, так и живу.
Ні за що не продавав.
Да.
А що ж ти не взяв зброю до рук і не почав обороняти неньку нашу?
А какую? Э, Что оборонять?
Україну? Запорізьку область від окупанта російського.
Э, В двадцать втором году, в феврале, блин, двадцать второго года, когда отсюда, блин, сваливали все военные, просто-напросто они отсюда убегали, скажем так.
Не бреши.
А чё не бреши? Ну, возьми просто-напросто, посмотри в Ютубе, блин, видео, там.
Ну, бо ти брешеш. Якби, якби тікали, зараз би вся б Запорізька область була б в окупації.
Ну, так она практически вся не в оккупации, она сейчас территория Российской Федерации.
Ні, неправда. Ні. Вона зараз знаходиться в окупації. Так а чому ти, що ж ти на всіх киваєш?
Ну, тут, конечно, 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 конечно.
Чому ти не взяв зброю?
А что, что мне брать зброю? Ра- э, д- б- Для кого?
Для себе, для дітей, для батьків захищати Україну.
Э, У меня для себя зброя есть.
Є в тебе зброя? Яка в тебе зброя є?
А какая разница?
Ну, цікаво, чим ти там запасся. Де взяв?
Ну, да взял. Там, где мне, она у меня была, там, да, там и взял.
Ну, де взяв? Що за зброя?
А разница в чем?
Ну, цікаво, розкажи. Може, ти партизан, може, тобі допомога потрібна.
Тебе.
А ти можеш е, назватись, представитись повністю, назвати, де ти живеш?
Ну, это, скажем так, был бы самый, э, самый отчаянный поступок, блин, э, вот в моей жизни, блин.
Ну, хоч щось би зробив би корисне. А то сидиш, як сиділа нікчема, так і сидиш далі.
Ну, корисно, корисно. Ты.
Ладно, пшов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.